Не вщухає суперечка щодо планів мусульманської громади Нью-Йорка побудувати в нижній частині Мангеттена культурний центр, в якому розташуються мечеть і басейн. Чимало американців незадоволені тим, що центр має бути збудований всього у двох кварталах від місця, де свого часу стояв Всесвітній торговельний центр, зруйнований у результаті терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Нагадаю, що всі терористи-смертники, які скерували викрадені літаки у вежі-близнюки, були мусульманами. Наталія Корпел розповість детальніше.
Місце пропонованого культурного центру знаходиться за кілька кварталів від так званої нульової зони, колишнього всесвітнього торговельного центру, знищеного членами ісламістської організації «Аль-Каїда». В терактах загинуло майже три тисячі людей. Спочатку президент Обама відмежовувався від суперечок щодо планів будівництва мечеті. На погляд Білого дому, питання повинно вирішуватися владою Нью-Йорка. Але в п'ятницю ввечері президент висловився у Білому домі з цього приводу і повторив свою позицію під час іфтару, святкової трапези на відзначення початку мусульманського свята Рамадан.
As a citizen and as president, I believe that Muslims have the right to practice their religion as everyone else in this country.
Як громадянин і президент я вважаю, що мусульмани мають теж право сповідувати свою релігію, як і будь-хто інший у цій країні.
And that includes,
І це включає право будувати місце моління і громадського центру на приватній ділянці землі в нижній частині Мангеттена.
that includes the right to build a place of worship and a community center on private property in Lower Manhattan.
Президент відзначив, що він розуміє емоції, викликані планами спорудити мечеть біля нульової зони, але наголосив, що Аль-Каїда не репрезентує іслам. Однак ця позиція не пом'якшила спротиву опонентів проекту. Памела Геллер очолює рух під назвою «Зупинити ісламізацію Америки», який влаштовує виступи протестів проти проекту.
And he's just dismissing so callously the feelings of the nine eleven families and all of us.
Він безжалісно відкидає емоції родин жертв терактів і усіх нас.
Більшість членів родин загиблих в терактах виступають проти будівництва, як, наприклад, Джим Райчес.
Це лише у двох кварталах від нульової зони. Це як створити японський культурний центр на місці нападу в Перл-Гарбор.
Цю позицію підтримує конгресмен від Нью-Йорка, республіканець Пітер Кінг.
Президентові слід було сказати, що мусульманська громада має право спорудити мечеть, але вона також повинна поговорити з членами родин загиблих. І президент схибив, коли проігнорував цей аспект і говорив лише про абстрактні права.
Деякі критики підтримують плани будівництва центру, але вважають, що це трактуватиметься екстремістами як перемога радикалізму. А от Нігат Аувад з Ради американсько-ісламських відносин вважає, що позиція президента служить контраргументом цим побоюванням.
In fact, if that center is not built, it is a victory for the terrorists and it's a victory for the extremists who do not see that Muslim Americans enjoy and should enjoy, you know, the rights that every other American enjoys.
Фактично, якщо не побудувати тепер цей центр, це стане перемогою терористів і всіх екстремістів, які вважають, що американські мусульмани не мають однакових з іншими американцями прав.
Але протести не вщухають не тільки в Нью-Йорку, в місті Мурфрісборо в Теннессі. Сотні людей провели протести проти планів побудувати у них мусульманський центр. Фактично за останні кілька тижнів протести проти локального будівництва мечетей мали місце в ряді штатів, що свідчить, що йдеться не тільки про нульову зону. Згідно з опитуванням компанії C N N, проведеним перед виступом президента, сімдесят відсотків американців є проти будівництва мусульманського центру в районі нульової зони. Наталія Корпал, «Голос Америки».